Друзі, всім привіт! Мене звати Юра Громовий, я актор, стендап-комік, але в мене є хобі. Я збираю дрони і збираю на дрони. І сьогодні я шукаю креативного, цікавого, розсудливого, міцного, талановитого, приємного, вправного, доладнього, надійного, відповідального, винахідливого дронороба. І сьогодні у мене в гостях стендап-комік.
Так. Роман Щербан?
Почекай.
Ні.
Стендап-комік, колажист.
Стендап. Етнограф, публіцист, журналіст, педагог, цей.
Згоден. Роман Щербан.
Футболіст.
Роман Щербан, стендап-комік, учасник проекту «Леви на джипі».
Секс-символ, учительок літератури 8-11 класів Роман Щербан.
Ти коли-небудь збирав дрони?
Збирав з тобою, що ти таке питаєш, так як що забув вже, чи що?
О, все, професіонал, професіонал. Сьогодні він покаже, як треба збирати дрони. З іншого боку у нас... Ну, ти вже називай, он Роман скільки про себе назвав все. Олександр Качура.
Олександр Качура, стендап-комік, учасник клубу «Підпільний стендап».
Що зробив нетолерантний підприємець? Відкрив гомофоб.
Ти коли-небудь збирав дрони?
Да, одного разу в Social Drones, да.
Social drone. О, гарна ініціатива. Сьогодні у нас два професіонали і будуть збирати дрони. Так, друзі, переходимо в перший раунд.
1 Раунд. Учасникам необхідно відгадати назви інструментів для збірки.
Мене дуже багато людей дивляться, які ще жодного разу ніхто не збирав дрон. І основне питання, яке у них виникає, які інструменти потрібні для того, щоб зібрати дрон. Поїхали. Я перший, ви наступний. Це паяльник. Він потрібен для того, щоб запаяти контакти.
Паяльник.
Угу, так. Це теж паяльник, просто трохи інший. А, ні-ні-ні, це така хуйня, щоб перерізати ці дроти, да, загострювати їх.
Дроти. Все, супер. Супер.
Це теж паяльник, вроді, чи ні? Ні, ну це якісь кусачки просто.
Для чого?
Ну щось теж перекусити дроти.
Правильно, абсолютно вірно.
Це корона.
А ну поміряй.
Ну як?
Дуже личить. Це, ну, якийсь шланг.
Так.
Вужик. Просто, не знаю, походу до дрона це не потрібно.
Це флюс.
Ти ще флюса не бачив.
Це потрібно для того, щоб гарно спаювались контакти.
Так, це хуйня, щоб чавити чеснок.
А для чого в дроні потрібно?
Час чого? В дронах, я не знаю, да воно не потрібно в дронах.
Це по суті що? Це основа для дрона, щоб він м'яко сідав.
А, ну тоді це теж така хуйня, щоб він м'яко сідав.
Муха повторюха.
Це стрипер для того, щоб знімати ізоляцію з проводів.
Та понятно же.
Це така штука, яка, ну, спеціально для моїх нігтів, тому що у мене пальці схожі на залупи.
Та чо, в тебе, до речі, дуже гарні нігтєві пластини.
Дякую, ти єдина людина, яка це сказала. Дякую дуже, Роман.
Те гарні пальці. Нас
Дякую,
Дійсно.
двоє.
дуже дякую.
Ну, це номерні знаки до дрона, ну, щоб його можна було ідентифікувати. Але шкода, так погнули, хто тут що такий тут здоровий у нас.
Воно ніяк.
Ось такі інструменти потрібні для того, щоб збирати дрон. Ну, ладно, крім номерного знаку.
Перший раунд ми пройшли успішно.
Да.
Так, ну що ж, в першому раунді мені більше сподобалось, як відповідав Роман Щербан.
Це суб'єктивна твоя думка, але дякую.
Але ми переходимо в другий раунд.
Другий раунд. Учасники мають в рукавицях для готування зібрати раму.
Другий раунд починаємо, і зараз хлопці будуть збирати раму. А так як вони вже збирали раму, я так зрозумів, вже неодноразово, там десь
Та вчора після днюхи ледве зібрав ту раму, але зібрав.
міністр Федорович сказав, що можна збирати всюди раму. І, як правило, де можна збирати раму? Скажіть хлопцям. Я вам скажу, він сказав, що дрони можна збирати навіть на кухні.
Ну, та скажи.
І треба це робити навіть на кухні. Для того, щоб збирати дрони на кухні, нам потрібні перчатки.
А, ну ти й приколіст, то буде зараз інтересно, весело. Давай, давай.
У вас є на все про все 10 хвилин.
Да-да-да, та тут старе.
Романе, ну що ти?
Та я йому фору даю просто, бо взагалі.
Так, слухай, ну в тебе дуже гарно виходить.
Старий, та я постійно в таких рукавицях працюю.
Підкажу тобі, давай. Треба в квадратичок вставити ось ці.
А з ним треба повторити зараз форми і кольори взагалі.
Ось так.
Ага.
Ти ж збирав дрончик, правильно?
Я збирав оце з тобою.
А це як називається дрончик?
FPV?
Правильно, а як розшифровується FPV?
First person view. First person.
Ого, то ти, бачиш, професіонал. А як перекладається First Person View?
Вид від першої особи.
Блін, ребята, сьогодні в мене на передачі просто професіонали, які все знають. Скажи на мені, будь ласка.
Так.
Я просто хотів, щоб ти, будь ласка, сказав.
А.
Ладно, ти не те саме.
<laughs> Скажи на мені, будь ласка.
В тебе вже все майже зійшлось.
Майже зійшов.
Дивись, в тебе вже трошечки, от бачите, навіть в рукавичках можна збирати.
Дуже символічно, мені скоро 33, і я збираю хрест.
Тобі його нести?
<laughs>
Да, скоро.
Так.
Ну, от.
Ага. Я бачу, у Романа вже майже все виходить.
Так. І далі в нас Качура.
Трошечки.
Чуть-чуть мені щось не вдається, поняв? Це якийсь треш.
Я, чесно кажучи, думав, що ви професіонали. Треба трошечки прикрутити.
Блять, если б не варежки вот эти ебаные. Я вибачаюся, тут всі.
Бля, я думаю, в чому
А в чому
Ну, не та
взагалі прикол?
проблема? В чому
аудиторія, я думаю.
Мене то ж буде
проблема?
Я пальцы на тупа кожа, блядь.
монтуватися потім.
Ти можеш поки в українську.
Реально, я тільки вчора наслухався вже, бля, опрометчив, блядь, і оце свирепствувати, а ти ще сьогодні мені.
Де це все наслухався?
Та сука, на оболоні.
У нас залишається менше хвилини, хлопці.
Ну давай.
Ніхуя воно не крутиться.
Давай, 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 зараз буду. О!
Так, третій гвинтик.
Нормально, слухай. А я вже закрутив.
На. Ти ще не закрутив.
Ти май молодець який. Не те, що
Та йоп, <laughs> ти допоміг називай.
в мене долоні, то вони там.
Все нахрен розвалилось, блядь. Ай, палець зажмеш мені!
<laughs> Ай, блін, ну ти.
А ми ж то думали.
А от дивись, в мене вже є дрон, ще до хера деталей зайвих, непонятно.
Далі, далі, далі збираємо, далі. Олександр вже майже зібрав.
Ой-ой-ой, який молодець Олександр. Ого-го. Я йому фору дав, бо.
Ой-ой-ой, який молодець.
Так.
Складайте ваші рукавички, кладіть ваші, відкладайте, щоб ми побачили,
Пуф, дивись, аж пуф. Це пі***ць.
хто ж більше назбирав. Ну що, як то кажуть, ніс в ніс йшли наші конкурсанти, але Роман Щербан закрутив
Я віддаю свою перемогу Роману.
Та що ти віддаєш, як в мене на одну стоечку більше?
на одну стоєчку. Роман закрутив більше, і зараз у нас рахунок 2-0.
Да, це правда.
3 Раунд. Учасники мають відгадати мелодію з біпера.
Я буваю на FPV перегонах, і от спортсмени завжди туди прошивають дуже цікаві мелодії. І я ніколи не можу зрозуміти, що ж то за мелодії такі. Тому вам потрібно буде вгадати звичайну мелодію з мультику.
Ну, добренько. Давай, давай.
Піде?
Піде.
Окей. Хто перший вгадує, тому я видаю 4 гвинтики.
Давай, я готовий.
Ти готовий?
Я готовий, повний.
Олександр.
Угу.
Поїхали.
Давай.
Раз, два, три.
Ці, я знаю, качині історії, качині історії.
Я знаю. Да.
А, Качура не знав качиних історій. <laughs>
4 гвинтики Роман Щербан отримує. Так, наступний дрон. Но.
А ну ще раз, ще разок.
Це був мультик, дуже популярний мультик.
Ще разочок, ще разочок. Міс Широкен Масмастеру.
Ні. Я не знаю такого мультика. Я такого і не бачив ніколи.
Роботи поліцейські.
Ти придумуєш просто?
Супер.
Ні-ні, був такий.
Був такий мультик? Давай,
Я співчуваю
Поліцейський смарт.
давай.
твоєму дитинству.
Підказую вам. Там всі персонажі з майбутнього.
Мультик, всі персонажі з ми.
Назад у майбутнє.
Ну це ж не мультик.
Був такий мультик.
То фільм.
Ці. Ні, я не знаю.
Да ладно.
Ми ще рокери з майбутнього.
Я реально не знаю. Це якийсь, може, старий. Це з 89-го року якийсь мультик.
Ти... Футурама.
А.
Футурама.
Так, наступний дрон.
Да, це складний мультик. Це складний, але ні.
Черепашки ніндзя, третя серія.
Ні, не третя серія. Це складний мультик. Давайте ще разок. Напруга наростає. Напруга наростає, збільшується.
Не Сімпсони. Не, ні, то де не Сімпсони.
Ні.
Ці, як вони, Сімейка Адамсів.
Олександр. Ні.
Ні, не Сімейка Адамсів.
Флінстоуни.
Ні.
Ну, ту-ту-ру-ту-рун-тун. Спайдермен.
Ні.
Ні.
Там два персонажі.
Да.
Люди Ікс.
Ні, там два персонажі.
Ні, два персонажі там. Я знаю вже. А ну ще раз включи.
Да, я знаю вже, то кажи.
Я. Ну.
Так, один персонаж.
А, Рік і Морті! Рік і Морті!
Точно! Рік і
А,
А, бля, точно, да.
Морті! Рік і
ну.
Да.
Морті! Ще 4 гвинтика.
Ну.
Олександре, в тебе є можливість
Я вже два мотори я вже прикрутив.
догнати. А ну-ка, що це у нас за пісня?
Сімпсони.
Правильно, Олександр!
Ну так це дуже просте взагалі.
Ну, тут треба було кричати, що це Сімпсони.
Та бо він бідний, дивись, який стоїть. Ціле дитинство дивився хлопець і поліцейський, блядь.
Майже дрон. Та не хлопець, а поліцей, а що там
Робот поліцейський.
А я, що там було?
було?
Робот поліцейський.
Робот поліцей. А ти хоч бачив робот поліцейський?
Робот-полісмен.
Ти хоч робота бачив хоч раз?
Ні. Давай, останній дрон.
Останній. Це дуже складна мелодія, але ви її точно можете знати.
Мгм. А, все.
Ти ж не знаєш. Ну.
Frozen, Frozen, Frozen.
Правильно!
Ніфіга собі. Оце що для дівчат мультик?
Frozen!
Ти дивився дівчачий мультик?
Ладно, ти послухай, щоб ти вже...
Та я не буду дівчачу музику слухати. Все, виключай.
Да яка це дівчача музика?
Це про принцесу, виключай.
Це класна музика. Це світовий кінематограф дівчачий.
Все. Все, все, досить.
Все, прикручуємо мотори.
4-й раунд. Учасники мають пояснити процес паяння.
А зараз ми переходимо в наступний раунд. Тут ми будемо паяти. Нагадаю, що після трьох раундів у нас Роман Щербан має 3 бали, а Олександр Качура 1 бал.
Yes.
Бо в минулому раунді була нічия, і я вирішив роздати щедро по одному балу кожному з вас.
Що ти правильно?
Дякую.
Зараз нема за що.
Ні, це дуже щедро з вашого боку було.
І зараз ми будемо вирішувати, хто ж перший буде у нас паять.
А, так, ось це.
Правильно.
Ага, дякую.
Ти будеш першим паяти. Романе, ми з тобою прощаємось на 5 хвилин.
Реально можна.
Да, реально можеш іти. Ну не назавжди.
Олександр, Роман, справа в тому, що є одненька проблема, я дуже класно паяю, але проблема в тому, що я не медійний, люди мені не довіряють, тобі люди довіряють, тому ти будеш паяти і будеш розповідати, що це робиться.
Угу.
Окей? Мені треба відео, де ти паяєш твоє лице, щоб...
Все, без питань, давай будемо паяти.
Але мої руки.
Ну що ж, друзі, вітаю вас на моєму уроці пайки. Я паяв дуже багато і дуже часто.
Та й що, будемо приступати вже безпосередньо до пайки. Напевно, що необхідно
Відрізаємо спочатку верхню частину проводу.
відкусити спочатку треба. Ну тут паяльник нам не треба.
Нема кусачок. Друзі, що таке? Це якась хуйня відбувається. Ну нічого, я можу просто терти собі соски протягом 10 хвилин.
О, ця штука. Вона називається стриптер. Стріперс. Стріпер.
Я думаю, що можна і не збирати дрони. Я хочу потерти собі соски. Косачки там знаходять, я їх знайшов, але мені подобається терти соски.
Довгі проводочки ми зараз позачищаємо стриптером. Стрипером. Ти знімаєш це все?
Перед тим, як я паяю, для того, щоб зробити це дуже швидко, я тереблю свій пісюн.
Давай, давай, ну так а як, чим я тобі ще можу допомогти? Цією штучкою. О, і ми тепер зачищаємо просто кінчик. Ні, ще разочок може, бо щось тут. О, так ти що, ідеально.
Виміряємо спочатку. От так от. Починаємо його різати.
Зараз беремо паяльничок. Але напевно, що треба нам і цей, як він називається, припой. Припойчика чуть-чуть візьмемо. Воно все димиться.
Нам потрібен флюс. Де у нас флюс? В шприці. Натискаємо на нього. Трохи намазуємо на кінчик дроту. Зовсім трошки. Бачите, я можу це робити навіть не дивлячись.
Чуть лівіше тако, напевно, на сам край, так? О, воно є. І вже припаю. А-а-а! Реально стрьомно.
Тепер беремо паяльник і засовуємо мені в очко на контакти. <laughs> Да, вибачте.
Лівою рукою я кладу дротик прямо от на цей стик. Ні-ні, ще чуть-чуть. Майже, майже, вліво, ліво, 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 ліво. О. Нормально.
Що у нас там по часу? Час вже закінчився.
П'ятий раунд. Заключне слово.
Ну що ж, у нас останній завершальний раунд. В минулому раунді ніхто не заробляє бал, бо ніхто не впорався, але дякую вам за те, що ваші медійні обличчя будуть показувати людям, як паяти дрони.
Закономірно.
Я буду знову просити вас допомогти мені. Мені треба, щоб ви прорекламували курс народний FPV, де можна збирати дрони.
Погнали, ну.
І...
Летіти.
Можна.
Давай, майструвати.
Теж.
Комп'ютер.
Старий.
Сайт.
Новий.
Називається.
Social.
А ще.
Прометеус.
Все.
Прометеус.
Ти вже, блядь, сказав. В небі.
Летить.
Долітає.
Пизда.
Кажи.
Курси
По збірці.
дронів.
На сайті.
Прометеус.
Ну, давайте ще якось.
Ти ж, блядь, якось розширення.
Ні? Так в смислі, там вже піздець, три дубля, ми там наїбали приколів. Заходите.
Включаєте.
Сайт.
Прометеус.
Дивитесь.
Вивчаєте.
Освоюєте. Курси.
Прометеус.
Навчитесь,
Всьому.
як збирати, і як паяти,
Дрони. Дрони.
<laughs> і як запускати в комп'ютері.
Дрони. І без.
Заходьте, освоїте.
Прямо зараз.
Ну, не додати, не відняти.
Да, було трошки, скажу я вам, складновато, але ми все-таки впорались, хоч я й забув трошечки деталюшок, але я впевнений, вам цей випуск сподобався. Дякую вам величезне за те, що додивились. Звичайно, лайк, підписка, коментар – це все допомагає розвитку нашого каналу. Обов'язково пишіть, кого із медійних особистостей ви хотіли би бачити в коментарях. Ми їх запросимо і також навчимо їх збирати дрони. Фух! Пока!